І знову десь плине кача, і отче читає молитву, і знову чиясь мати плаче, а нень посивів за хвилину. Тепер ти знаєш паролі на блокпосту останнім, там, куди, як відомо, рабів не пускають. Не стій, заходь, друже, для тебе відчинена брама. Слава Україні! Героям навіки слава!
Я хочу, щоб моя куля поцілила в серце ворога, щоб не рахувала зозуля, щоб він заплатив дорого. Я хочу, щоб мої гармати його розривали на клапті, щоб тільки шматки і шмати, щоб тільки шмарклі і лапті. Я хочу, щоб моя стугна спалила його до вугілля, щоб сльози, стогін і туга стали платою за свавілля. Я хочу, щоб ніж мій гострий проникнув у грішну душу. Я його не кликав у гості, тепер убивати мушу. Я хочу, щоб кляті приблуди, обдурені свідомі, не виникали з нікуди ніколи в моєму домі. Я хочу, щоб мої діти не плакали і не боялись, щоб завжди могли радіти, щоб завжди могли сміялись. Я хочу, щоб моя країна звільнилась від клятих обіймів, щоб минула війна і руїна, щоб минули руїни та війни. Я хочу пожити в мирі, я хочу пожити в світі, де люди привітні і щирі, а злі, підступні, вбиті.
Повітряна тривога по всій країні, так, наче щоразу ведуть на розстріл усіх, а цілять лише в одного, переважно в того, хто з краю. Сьогодні не ти. Відбій.